Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам про групування та приховування рядків та стовпців в Excel. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А ми починаємо. Отже, з сайту НБУ я завантажив макроекономічний прогноз до 2026 року, і тепер на основі нього я буду показувати вам, як згрупувати та як приховати потрібні рядки. Отже, приховуємо рядки. Для цього потрібно виділити ті рядки, які потрібно приховати, правою кнопочкою по виділенню і натискаємо на «Приховати». І таким чином ось два рядки, які ми не хочемо, щоб вони показувалися користувачу файлу, вони скриті. Для того, щоб відобразити ці рядки, потрібно виділити рядок до приховання і рядок після приховання. Потім правою кнопкою по виділенню і натиснути на «Відобразити». Таким чином ми відобразили наші попередньо приховані рядки. Аналогічним чином ми можемо приховати і стовпці, тобто виділяємо ті стовпці, які потрібно приховати, правою кнопкою по виділенню і натискаємо на «Приховати». Зверніть увагу, коли стовпці або рядки приховані, то межа між нашими стовпцями і рядками позначається як двома лініями. Ось як тут між стовпцями H та M. Отже, щоб показати приховані стовпці, потрібно виділити стовпець до та після цього приховання. Потім натискаємо правою кнопкою і там вже натискаємо на «Відобразити». Все готово. Тепер переходимо до частини групування та розгрупування наших стовпців та рядків. Для того, щоб згрупувати наші рядки, потрібно спочатку виділити ці рядки, потім перейти на вкладку «Дані» і в групі «Структура» натиснути на кнопку «Групувати». Як бачимо, з'явився такий знак мінусу, натискаючи на який наші рядки вони скриваються, і тим самим тут з'явився плюсик, який сигналізує нам про те, що тут в нас є згруповані рядки. Натиснувши на плюсик, ми таким чином відобразимо наші згруповані рядки. Зверніть увагу, що тут поряд з номерами рядків та стовпців з'явилися рівні групування, тобто перший рівень і другий рівень. Якщо ми натиснемо на одиничку, то приховані рядки в нас згрупуються. А коли натиснемо на двієчку, то наші рядки покажуться. Далі, для того, щоб зробити наступний рівень групування, Потрібно виділити рядки, які потрібно згрупувати, і аналогічно натиснути на групувати. Як бачимо, тепер в нас тут три рівня групування. Але я хочу зробити ще один, тому що, як бачимо, ось ці два показники, вони в нас ідуть ніби між рівнями групування серії про товари та ось ті, які починаються з номінальний ВВП. Тому мені потрібно ось ці чотири рядки виділити і натиснути на групувати ще раз. І як бачимо, тут з'явився ще один четвертий рівень групування. Давайте перевіримо. Ось натискаю на трієчку, тепер на двієчку і тепер на одиничку. Все добре, давайте продовжимо. Тепер тут натиснемо на групувати. Тепер тут натискаємо на групувати. І тепер виділяю всі ці рядки і натискаю на групувати. Якщо натиснути на одиничку, то тепер маємо лише два рядки. На двієчку ось такий вигляд, на трієчку і ось такий вигляд. Якщо я хочу, щоб ось ці два рядка в мене були не на другому рівні групування, а на третьому, то тоді мені потрібно ще раз їх виділити і натиснути на групувати. І як бачимо, ось тут ці точки вони змістилися навпроти четвертого рівня групування. Це значить, що по натисканню на трієчку ці рядки будуть прихованими, а при натисканні на четвірку вони будуть розкриватися. І таким чином, якщо мені не потрібно тут залишати четвертий рівень, то тоді потрібно натиснути на розгрупувати, і цей рівень він перемістився до третього рівня. Натискаю ще раз на розгрупувати. І тепер ці рядки на другому рівні. Давайте це перевіримо. Натискаю на двієчку, і як бачимо, ці рядки вони не згрупувалися. Я думаю, що тут достатньо буде третього рівня, тому натискаю на групувати і натискаю на двієчку, тим самим ті рядки вони скрилися. Продовжую групувати нашу таблицю. Так, і тепер що ми отримали? Якщо натиснути на одиничку, таблиця приймає дуже короткий вигляд із ось такими плюсиками.
Натискаючи на плюсик, ми можемо переглянути більш деталізовану інформацію по цій таблиці. Натискаючи ще раз на плюсик, ми відкриваємо ще більш деталізовану картину. Аналогічним чином ми можемо управляти нашою таблицею через кнопки структурування рівнів. Наприклад, якщо натисну на одиничку, то всі рівні вони згорнуться. Натискаю на двієчку, рівні розгортаються. Натискаю на трієчку, рівень розгорнувся, і натискаю на четвірочку, ще розгорнулися додаткові рівні. Аналогічним чином я зроблю групування із нашими стовпцями. Наприклад, мені не потрібна інформація по квартально і прогнозні дані, тому я натискаю тут «Групувати», ще раз натискаю «Групувати», і ось тут можна ще раз натиснути на «Групувати». Ось так. І як бачимо, тепер для стовпців в нас з'явилися аналогічно рівні групування. Я натискаю на одиничку, і як бачимо, швидко та легко в нас стовпці згрупувалися. І ми отримали дуже коротку і, на мій погляд, більш інформативну таблицю, яка відповідає нашим вимогам. А що краще, обирати групування чи приховування стовпців, обирати, звичайно, вам і виходити від конкретних завдань вашого файлу. Тобто, якщо ваша мета – це зробити більш інтерактивною таблицю і більш зручною для користувача, то я вам рекомендую, звичайно, використовувати групування рядків та стовпців. Якщо вашою метою є приховання деякої інформації від користувачів, то я вам рекомендую саме приховувати стовпці або рядки. При приховуванні в нас тут немає ось такого плюсика, і воно не так кидається в очі, як ось групування, коли над прихованими стовпцями стоїть плюсик. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, діліться цим відео з вашими колегами, коментуйте це відео. Також в мене з'явилася кнопка «Спонсорувати». Тепер ви можете стати спонсором каналу, тим самим стимулюючи мене до випусків нових відео. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Слава Україні! Побачимося в наступному відеоролику.